Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Чернігів, двадцять п'яте листопада. У церкві Михаїла і Федора прощаються з громадським діячем Олександром Гашпаром. Йому було сорок шість років. Олександр помер двадцять другого листопада у Києві, де йому робили операцію на серці. Про це раніше у коментарі Суспільному повідомила його дружина Леся Клейменова.
Після лептоспірозу пішло ускладнення на серце. В Києві у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова йому зробили пересадку клапана серця. Він тримався двадцять днів і вночі помер.
На лептоспіроз Олександр Гашпар захворів у серпні цього року.
дванадцять днів був в комі, медикаментозний сон застосували. І прокинувся лише шостого вересня. І мені здавалося, що я тільки вчора приїхав в лікарню. Були моменти, коли лікарі вже казали, що нічого не вийде, що ну, вже шансів не давали. Шанс давали один на сто, що я виживу. Але я скористався цим шансом.
Громадська діячка Ольга Палькова-Свірчевська каже, Олександр завжди був вірний своїм цінностям.
Ті розслідування, які він робив, вони тримали в тонусі нашу владу і вони показували іншим, що зміни можливі. Він був першою людиною, до якого б я звернулася, якби мені була потрібна юридична консультація і консультація з питань там розвитку міста.